Минуло більше 4 місяців з моменту, коли в Новогригорівці закінчилися обстріли. Але в селі й досі зберігається апокаліптична картина: розтрощені вщент домівки цивільних, розбита дорога та пошкоджені лінії електропередач. Незважаючи на труднощі, люди повертаються на батьківщину та намагаються потрохи відбудовувати свої оселі. В першу чергу місцеві мріють відновити церкву.
Коли ми приїхали, нам дозволили в село заїжджати вже тоді, коли звільнили Херсон. 12 листопада ми приїхали в село, на чоловік 10, мабуть, трьома машинами ми заїхали. В першу чергу ми прийшли сюди до церкви. Все розбите, жодна ікона на стіні не впала. Всі ікони висіли на місці. Це було чудо, розумієте?
В результаті ворожих обстрілів від церкви залишилися лише стіни. Пані Галина розповідає, мешканці села молилися за життя українських захисників просто неба, бо ворожі снаряди пошкодили дах церкви. Та головне, що люди намагалися врятувати від дощів та снігу, це старовинні ікони.
Вони дуже старі, і ми їх вже трохи самі питались реставрувати. Бачите, ми там квіточки додавали. Цим іконам по 100 років. Це перші жителі села Новогригорівка, які тут поселялися. Це їхні ікони, вони переходили з покоління в покоління. Це одна із них. Подивіться, яка краса. Ми за них більше всього переживали.
Разом зі старовинними іконами жителі Новогригорівки змогли зберегти найцінніше – віру в мирне життя. Відремонтувати церкву погодилися волонтери з Одеси. З собою вони привезли всі необхідні інструменти та будівельні матеріали.
Жители даже просили помощь не для себя лично, для восстановления своих домов, а для восстановления именно этого здания, в первую очередь, восстановления хотя бы в таком формате, чтобы оно перестало разрушаться. Это в первую очередь надо укрыть его от дождей, потому что все поразмывалось. Считайте, там год оно стояло под всеми дождями, кладка во многих местах обрушилась, раствор поразмывало, была угроза обрушения, плиты были обрушены. Это вот в прошлый приезд нам удалось домкратами выровнять эти обрушенные плиты.
Більше десятка волонтерів з Одеси злагоджено працюють над відбудовою церкви, яка під час війни стала для жителів села і пунктом незламності, і волонтерським штабом. Розбирають потрощені балки, виносять сміття, відновлюють та перекривають дах будівлі. Тут зібралися люди абсолютно різних професій, яких об'єднує одне бажання – подарувати церкві друге життя.
В ту суботу навчилася, оце от бачите, оце от я з оцю дюрку всю, це от моя робота.
Ну, довелось, тому що треба було комусь це робити. У нас тут всі мають інші професії, але ми якось так вже по ходу діла починаємо якісь нові навики тут утворювати життя.
Таким чином волонтери намагаються віддячити жителям Миколаївщини за те, що їхній регіон став захисним щитом для Одещини.
Когда мы приехали, честно, вот глаза видят, а мозг не понимает, что это все происходит, действительно, что это реальность. И только когда мы пообщались с местными жителями, мы понимали, что это действительно реально вот такое, к сожалению, происходит в нашей жизни.
Знаєте, це як ми віддячуємо Миколаївщині, певно, за те, що вони нас захищали так в свій час. І тому, ну, коли сюди приїжджаєш і бачиш це все, то розумієш, що, ну, мені здається, тут кожен повинен побачити це все, приїхати своїми очами, що наробили орки. Це дуже тяжко.
Одеські волонтери вже давні друзі жителів Новогригорівки. Команда мотоциклістів привозили одяг, продукти харчування, корм для тварин та генератор. Вперше з початку повномасштабного вторгнення світло у будинках місцевих з'явилося менше місяця тому. Також є проблеми з водопостачанням.
5-киловаттный стационарный для того, чтобы запитать в первую очередь подачу воды. Здесь уцелел один колодец, вот у Павла во дворе, где он за него, этот за генератор отвечает, он у него на балансе условно, да, для того, чтобы накачивать емкость водой, чтобы приехавшие люди могли, ну, не испытывали необходимости еще и с питьевой водой.
Та головне, чого потребують жителі зруйнованого села – будівельні матеріали, зазначають волонтери.
В первую очередь большие грузы мы возили инструментов. Лопаты, кирки, молотки, строительный, ремонтный инструмент, потому что тут все ребята с руками, у них у всех там трактора побитые, техника побитая, машины побитые, чем-то это ремонтировать, все гаражи сгорели, нету банально, ну, отвертки необходимой нету.
Мешканці села власними зусиллями влаштовують щотижневі суботники, засипають на дорогах вирви, які утворилися внаслідок ворожих обстрілів, відбудовують будинки та сподіваються, що зовсім скоро Новогригорівка зможе стати такою, якою її звикли бачити ще до війни.